Не було світла, не було води. Олена живе на старому місті. Говорить, минулого року через планові відключення електрики їхній мікрорайон страждав чи не найбільше. Доводилось постійно набирати воду у пляшки, допоки станцію не підключили до генератора.
Зараз, коли відключають світло, ми навіть не переймаємося, що в нас пропаде вода.
Ось він потужний і надійний. Щойно зникає світло, одразу запускається. Завдяки йому тисячі сімей у трьох мікрорайонах з водою. Подібні генератори водоканал встановив по всьому місту.
Вони знаходяться постійно в бойовій готовності, тобто, якщо зникає основне живлення, ми переходимо на генератор.
Без світла не працює і каналізація. Вирішення – генератори.
У випадку тривалої відсутності електричної енергії даний генератор може забезпечити відкачку запуску насосів, відкачку стоків.
Тож каналізація працюватиме і місто буде з водою. Водоканал вже готується до важкої зими та планових відключень світла. Перевіряють, як працюють генератори.
Палива тут хватає близько, ну, більше 16 годин, в районі 16 годин нас, але при потребі зразу ж підвозять дизель і заливаємо і працюємо.
Абсолютно усі вінничани будуть з водою, навіть за блекауту.
Завдячуючи міській раді, тобто була виділена субвенція до обласного бюджету 5 мільйонів, і ми змогли закупити на цих 5 мільйонів два генератора. Третій генератор, тобто, був переданий нам також в користування на період військового часу.
Олені, як і сотні тисяч вінничан, не треба набирати воду у пляшки. Навіть якщо світла в місті не буде, вода з кранів тектиме.